Мені не вистачає часу. Я не можу виділити час, щоб ще й грошима розбиратися. Або моє улюблене: Жень, підскажи, як ти усе це встигаєш? Частина моїх знайомих скаржиться, що у них немає часу розібратися у власних фінансах. І навіть що їм ніколи подумати, навіщо їм гроші. Наразі я особисто супроводжую клієнтів. Веду три проекти, включаючи цей Ютуб канал. Проходжу дві навчальні програми, три рази на тиждень тренуюсь, плюс два, два рази на тренування по більярду. І проводжу час із сім'єю. У мене дружина, дванадцятирічна донька та трьохрічний син. Паралельно всьому цьому я планую до свого сорокап'ятиріччя бути доларовим мільйонером. Коротше кажучи, я намагаюсь отримати багато значних результатів по життю. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я приватний інвестор та незалежний фінансовий радник. І сьогодні ми поговоримо про тайм-менеджмент. Ти можеш запитати, чому на каналі про фінанси та інвестиції ми говоримо про тайм-менеджмент. Проте я можу впевнено сказати, що тайм-менеджмент безпосередньо впливає на те, як ти заробляєш гроші та як ними управляєш. І почнемо ми з обману, або, як то кажуть, когнітивним спотворенням, яким створює назва тайм-менеджмент – керування часом. Людям, які кажуть, що їм не вистачає часу, я зазвичай проводжу такий приклад. Уявіть, що я собі зроблю розпорядок дня у такому вигляді. п'ять нуль нуль я прокидаюсь і одразу ранкова зарядка. шість нуль нуль сніданок, вісім нуль нуль приймаю участь в марафоні, дванадцять нуль нуль граю в футбол з друзями, тринадцять нуль нуль я обідаю, з чотирнадцяти до вісімнадцяти проводжу серію консультацій з клієнтами, з вісімнадцяти до двадцяти двох приділяю по максимуму час сім'ї. І, до речі, якщо ви вірите, що я дійсно все це зможу зробити в один день, то ви мене дуже переоцінюєте. Але я знаю, що є люди, які живуть в таких режимах роками. Знаєте, який їх секрет? Встають о п'ятій і, зробивши пару рухів, постять фото в соцмережу. Далі так само вони пробігають марафон, фото на старті, сіли в машину, фото на фініші. Я думаю, ти вже починаєш улавлювати суть. Гра з друзями у напівсилу. І більше розказую, як втомився після марафону. Тож не сильно буду грати з вами. Клієнтів можна не слухати і тільки робити вид, що ви щось вирішуєте для них. А сім'ї розказувати, який важкий у мене був день. І відстаньте від мене, я приділяю вам час на вихідних. То чого справді не вистачило мені у цьому розкладі? Я думаю, не часу. Мабуть, в цей зайнятий день мені не вистачило здорового глузду. Хм, жартую. Для такого дня мені не вистачило сил зробити все це в один день. Це по-перше. А по-друге, скоріш за все, я просто не збирався отримати результат по кожній задачі. Щоб показати результат на марафоні, треба підготуватись завчасно та повністю присвятити всю енергію забігу. Щоб показати результат у футбольному матчі, треба приймати участь у групових заняттях.
та викластись на повну під час матчу. Щоб показати результат під час консультації сім'ї, ну ви зрозуміли, підготовка та повна віддача. І чия ж повинна бути підготовка та віддача? Хм, моя. Так от ми не керуємо часом, ми керуємо собою. Я б перефразував би тайм-менеджмент на селф-менеджмент. Найбільший ресурс до досягнення значних результатів – це правильно розкласти себе для досягнення значних результатів. Виділити увагу та сили на підготовку для досягнення важливої для тебе цілі і захистити цю увагу та сили від інших факторів. Сьогодні я буду говорити про ці дві важливі речі, де знаходити сили та як їх захищати. Тому що є такий вираз, де фокус, там і результат. Тобто, куди ми направляємо увагу, там ми і отримуємо результат. Обман номер два, який дається на тренінгах по тайм-менеджменту. Це відчуття задоволення за виконане завдання. Ці всі гарні папочки, щоденники, програми по самоорганізації. Вичеркнув задачу з нотатка і ендорфінчик пішов. Іноді ефективність сама по собі викликає захват. Встигнути так багато і викликати повагу у інших людей. Це псевдо, не справжня ефективність. Це просто натягування себе на зовнішні очікування людей. Так виглядають дуже зайняті люди в офісі. Вони швидко збираються по драбині успіху, щоб в кінці кінців визнати, що драбина була приставлена не до тієї стіни. Повертаючись до метафори зайнятого дня, який я описав сьогодні, оточуючі можуть повірити, що ти успішний успіх во плоті, але внутрішнього задоволення від, від марафону, який ти проїхав на машині, не буде. На фініші життя в такому режимі буде чекати гірке розчарування за те, що не мав сміливості чи клепки прожити те життя, якого хотів. Тому моя порада номер один – знай свої пріоритети. Мені здається, що людина, яка не може посидіти наодинці сама з собою хоча б годину на тиждень і не може задуматись, куди вона йде, не повинна йти на тренінг по тайм-менеджменту. Вони їй тільки зашкодять. Чим більше тобі здається, що тобі не вистачає часу, тим важливіше для тебе сьогоднішнє відео. Заплануй собі одну годину із собою. Можеш навіть зараз. Що я можу порадити тобі зробити у цю годину? Перші п'ять-двадцять хвилин просто насолодись спокоєм. Послухай тишу за вікном, можливо, посмакуй вранішню каву. Чи ти з тих людей, які люблять трохи розім'ятися зранку. Ти запитаєш, коли знайти для цього час? Особисто я зазвичай прокидаюсь десь за пару годин до того, як прокидається моя дружина та діти. Зазвичай в п'ять тридцять чи шість ранку, щоб в мене був час для себе.
Планування повинно бути пов'язаним із задоволенням, а не з відчуттям, що ось-ось луснеш від напруги. Далі вивантажуй голову. Напиши свої цілі, задачі усі-усі. Зазвичай двадцять хвилин достатньо для цього. вісімдесят відсотків це буде сміття. Що кому сказати, маленькі битові проблеми або неприємні справи. Вони займають нашу увагу і сили. Після того, як задачі виписані, пора поставити пріоритети. Як визначити, що є пріоритетом? По-перше, це твоє особисте. Ніхто нікому не може до кінця сказати зовні, що для тебе важливо, а що ні. Тільки ти можеш про це сказати. По-друге, є така класична перевірка на справжність цілі. Про неї через пару хвилин. І коли вже пріоритети визначено, можна подумати, як їх досягти і які задачі я хочу виконувати сам, а які можу делегувати. Таким чином, розписуючи на папері той чи інший план. Перевірка на істинність цілей називається п'ять навіщо. Допустимо, ти обираєш пріоритет заробити мільйон доларів. Запитай себе, навіщо? Напиши відповідь. Допустимо, у тебе вийшло щось типу «це звучить круто, я зможу подорожувати світом, мати дорогі речі». І знов питаємо себе, навіщо? Ну, так живуть люди, за яким я стежу в інстаграмі. Вони виглядають щасливими та успішними. Хм, навіщо? Тому що я хочу мати успіх, щастя, як і всі нормальні люди. Але чому мені для цього потрібен саме мільйон? Чому не півмільйони? Чи взагалі не буде у мене такого ж відчуття розчарування, як після того, як я нічого не відчув, коли оновив автомобіль? Я думаю, вже зрозуміло, що під час такого діалогу з собою може виявитись, що такі цілі поверхневі. І, до речі, саме тому, що підсвідомо ми відчуваємо такі цілі поверхневими, ми рухаємось до них у півсили. Бо, на жаль, у нас не з'являється енергія для їх досягнення. Тобто сума мільйону доларів була вершиною айсберга, а під нею ми можемо знайти свої справжні цілі. Але коли тобі зрозуміло, що є дійсним бажанням, коли очі горять, легше казати «ні» неважливому і казати «так» важливим речам. Ще наголошу, що таку ревізію, ревізію цілей варто робити регулярно, щоб добратись до самого себе. Як і побудувати хороші сімейні стосунки, потрібно багато часу, проведених разом. Як казав Сенека, ти запитаєш, чого я досяг? Хм, став самому собі другом. Досягла ця людина чимало, бо тепер ніколи він не залишиться самотнім. І знай, така людина всім буде другом. Поділись цим зі своїми друзями, які також цікавляться тайм-менеджментом. А я переходжу до поради номер два. Оцифруй результат. Все ж таки ставити цілі типу «хочу бути щасливим» – це недостатньо точне формулювання.
Більш за те, як ми побачимо далі, для таких цілей важко залучити допомогу, бо не зрозуміло майже нічого. Я думаю, що більшість глядачів і так знайома з концептом SMART, тобто, що цілі повинні бути чіткими, конкретними, вагомі та обмежені у часі. Якщо не знайомі, можете загуглити, але за SMART треба братися лише після того, як визначені пріоритети, та це дійсно твоя ціль. Бо буде прикладання драбини ефективності не до твоєї стіни. Ось мій особистий приклад. Я вирішив культивувати у себе таку якість, як дисципліну. Що таке дисципліна? Як я розумію, що я став більш дисциплінованим? Де я побачу результати? Відповіді на ці питання мене привели до того, що дисципліна мені допоможе усюди. У фінансах, у стосунках, у саморозвитку і так далі. Але також я визначив, що для мене першим інструментом для формування цієї якості буде спорт, а саме біг. І метафора дисциплінованої людини буде марафонець. Хм, ціль поставлена, я через два роки біжу марафон. І ось я почав регулярно бігати. Тут варто зазначити, що до того нічого більш ніж інститутські три кілометри я не бігав. А ще мені одразу стало не вистачати часу. Але це була ілюзія, бо, як казав вище, я повинен керувати собою, а не часом. Тому я став брати кросівки з собою в усі поїздки, щоб міг потренуватися, коли я навіть у відрядженні. Один раз я навіть бігав навколо аеропорту. Порада номер три. Делегуй. Якщо чітко можна визначити результат, то відкривається можливість делегувати задачу. Мені здається, що делегування – це найголовніша порада в тайм-менеджменті. Якщо хочеш дійсно отримувати великі результати, без допомоги інших людей не обійтись. Я міг бігати самостійно, але я зрозумів, що якщо в мене буде тренер, то це буде набагато ефективніше. Тому я знайшов тренера, який допоможе мені в реалізації моєї цілі. Він мотивував, коригував план тренувань, допомагав відновлюватись. Бо він вже мав досвід та методологію, щоб такі, як я, ставали марафонцями. Я тренеру делегував свою мотивацію, навчання та організацію, що вивільнило мою увагу та сили. І зараз причина, чому я можу паралельно вести декілька проєктів, тому що я віддаю виконання задач професіоналам. Ми зазвичай недооцінюємо, скільки треба часу для дійсно високих та якісних результатів. Ось, наприклад, це відео. Для того, щоб воно з'явилось перед тобою, над ним попрацювало декілька людей. Я написав сценарій, але потім я віддав його редактору, який робить так, щоб текст звучав, допомагає з джерелами та взагалі ставить мені завдання, які теми повинні бути підготовлені. Без редактору я пробив одне відео в місяць, <laughs> не частіше. Зараз це відео знімає оператор Денис. Денис, скажи привіт аудиторії.
Привіт.
Бо щоб зробити цю картинку, треба не просто знати, як виставити камеру, треба ще й мати досвід. А це все час та зусилля.
Потім всі вставки, анімації та видалення сцен, де я гекаю, мекаю, робить монтажер. Ще обкладинка до відео, що вона була клікабельна. Робота дизайнера. І не забуваємо правильне оформлення відео на Ютубі, щоб його побачило якомога більше людей. Мені здається, зараз ідеальний час поставити вподобайку, написати коментар вдячності команді за пророблену роботу і поділитися цим відео з друзями і знайомими. Нехай квітне український Ютуб. Так, мені потрібно десь дві-три години на написання сценарію. Ще десь стільки ж часу на організацію надання зворотнього зв'язку. До речі, я ще й проходив навчання по ораторській майстерності та дикції, щоб краще доносити інформацію. Але я навіть думати не хочу, скільки б часу зайняло це відео без делегування. Тож секрет, про який я казав на початку відео, що більшість з проєктів і задач, результати яких я збираю, отримані за допомогою правильного делегування та партнерства. Порада номер чотири. Навчання та покращення процесу. І ось звучить так, що все можна віддати на аутсорс. Але що тоді робити? Моя відповідь, що коли обираєш, у чому хочеш розвиватися сам, то далі йде практика та навчання. Це як вдих та видих. Неможливо бути класним спеціалістом лише практикуючи, бо очі замилюються. Здається, що можна робити свою справу лише одним способом. Але і лише навчання не дасть результатів, бо теорія без практики суха. Баланс між навчанням і практикою – ось моя відповідь. Дуже цікаво, які є нові тренди і як їх можна інтегрувати. Також під час навчання зустрічаєш людей, яким можна віддати на делегування якісь задачі. І можеш розуміти, що відбувається і як можна керувати процесом. Більшість найбагатших людей публікують в своїх соцмережах, які вони книжки прочитали, які тренінги відвідали, про що нове дізнались, та опосередковано видно, що вони продовжують самоосвіту, незважаючи, що, власне, вони вже на вершині фінансового світу. Тож я рекомендую, неважливо, скільки у тебе грошей в кармані, інвестуй у навчання свій час та увагу. І остання порада номер п'ять – ділити час на блоки. Знову згадаємо завантажений день з початку відео. Чи можливо у цей день пробігти марафон, потім півдня відпочити і провести свій день і у всьому приділяти достатньо енергії? Моя відповідь – так. Певні задачі потребують певних витрат від нас. Я це називаю ділити день на блоки. Є час для концентрації, наприклад, написання сценарію. Є час для спілкування з клієнтами або сім'єю, а є для тренування, де голова відпочиває, а тіло нарешті отримує навантаження, якого воно не отримувало від попередніх активностей. Маючи таку послідовність, можна зробити різноманітні справи за день. Але головна ідея в тому, щоб чередувати напругу з відпочинком, спілкування з тишею, навчання з практикою. Відвоюй себе для себе самого, бережи і збирай час, який раніше у тебе забирали або крали, який даремно минав.
Сам переконайся в тому, що я пишу правду. Частину часу у нас відбирають силою, частину викрадають, частина витікає даремно. Але найганебніша втрата за нашою власною недбалістю. Вдивляйся ж пильніше, адже найбільшу частину життя втрачаємо ми на погані справи. Чималу на лінь і все життя на ті справи, що потрібно. Чи вкажеш ти мені такого, хто цінував би час, хто знав би, чого вартий день, хто розумів би, що вмирає з кожною годиною? У тому й біда наша, що смерть ми бачимо попереду, а більшість її у нас за плечима. Адже скільки років життя минуло, всі належать смерті. Чи не ж так, мій Луцилій? Як ти мені пишеш, не гай ні години. Втримаєш у руках сьогоднішній день, менше залежатимеш від завтрашнього. Або поки відкладатимеш все життя і промчить. Все в нас, Луцилій, чуже, одне час лише наш. Тільки час, що вислизає і плине, дала нам у володіння природа. Але і його, хто хоче, той і забирає. Смертні ж дурні, отримавши щось нікчемне, дешеве і, напевно, легко відшкодоване, вони дозволяють пред'являти собі рахунок. А ось ті, кому приділили час, не вважають себе боржниками. Хоча єдино часу і не поверне навіть той, хто знає подяку. Може, ти запитаєш, як я поступаю, якщо смію тебе повчати? Зізнаюсь щиро, як марнотратник, ретельний у підрахунках. Я знаю, скільки витратив, не можу сказати, що не витрачаю нічого, але скільки витрачаю і чому, і як, скажу та назву причини моєї бідності. Справа зі мною так само, як і з більшості тих, хто не через власну ваду дійшов до злиднів. Усі мені прощають, ніхто не допомагає. Ну то що ж, на мою думку, не бідний той, кому досить і найменшого чого залишку. Але ти краще бережи своє надбання зараз, адже почати саме час.